Наукова спадщина видатного лубенця професора Анастасія Зайкевича. Анастасій Єгорович Зайкевич народився у грудні тисяча вісімсот сорок другого року. Помер у грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого у віці вісімдесяти дев'яти років. Відомості про професора можна знайти у бібліотеках міста Лубни, Лубенському краєзнавчому музеї, в архівах. Він, ймовірно, народився на хуторі Матяшівський Лубенського повіту Полтавської губернії, зараз село Матяшівка Лубенського району. Грамоті Анастасія навчає парафіяльний дячок, а в одного з місцевих художників він бере уроки малювання. З тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року навчається в Лубенському повітовому училищі, яке знаходилося на вулиці, що зараз носить ім'я Халявицького, біля площі Слави. Микола Зайкевич, молодший брат Анастасія, деякий час був викладачем математики чоловічої гімназії в Лубнах. Вона існувала з тисяча вісімсот сімдесят другого року і знаходилася по вулиці Дворянській. Будівля до цього часу не збереглася. На цьому місці зараз розташована перша гімназія імені Матвія Номиса. Усе життя Анастасій Єгорович тісно тримав зв'язок з малою батьківщиною. Солониця – родовий хутір Зайкевичів. Збереглося фото будівлі, яка належала його родині, і фото того будинку, в якому Зайкевич жив до переїзду в Лубни. На території дворища, що належало Зайкевичам, зведено будинок колишньої Солоницької сільської ради та колгоспної контори. Ім'ям видатного науковця названо одну з вулиць в селі. Також на його честь названі вулиці у Полтаві, Лубнах, селах Засулля і Снітин. У Лубнах вулиця Зайкевича з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У Солониці зберігся дуб, який називають дубом Зайкевича. Місцевість Перевіз пов'язують із його родом. Тут навіть є ліс, який називають лісом Зайкевичів.
Після повітового училища Анастасій Єгорович був прийнятий до Київського військового училища, яке не закінчив. Екстерном складає іспити і отримує середню освіту в Харківській міській гімназії. У тисяча вісімсот сімдесятому році закінчив Новоросійський університет в місті Одеса, нині Одеський національний університет імені Мечникова, природничий відділ фізико-математичного факультету. Далі вивчав агрономічні науки за кордоном. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році отримав запрошення на роботу до Харківського університету на кафедру хімії. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому захищає дисертацію на тему «Фізіологічні дослідження дихання коренів». У цьому ж році його призначають завідувачем кафедри агрономії, яку він очолював сорок років. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року отримує звання професора. Анастасій Зайкевич вважається одним з організаторів Харківської селекційної станції, Лубенської дослідної станції лікарських рослин, Полтавського, Солоницького і Снітинського дослідних полів. Впродовж тисяча вісімсот вісімдесят першого — дев'яносто третього років організував тридцять три дослідні поля. Вчений за своє життя як агроном займався дослідженнями цукрових та кормових буряків, кукурудзи, пшениці, соняшника, цикорію, моркви, казанликської троянди, картоплі, тютюну. Чимало зробив для розвитку вівчарства та бджолярства. Розробляв технології вирощування конюшини та буркуну. Виписав з Америки насіння люцерни і на його основі вивів новий сорт. У подальшому його доопрацювали співробітники Полтавської дослідної станції, сорт отримав назву «Грім Зайкевича Полтавський». Із тисяча вісімсот вісімдесят шостого року зацікавився вирощуванням та властивостями м'яти. У селі Снітин почав вирощувати англійську м'яту сорту Мітчам. Із неї в Лубнах у лабораторії Белявського було виготовлено ефірну олію. Полтавський регіон став центром промислового вирощування м'яти. Саме Зайкевич посприяв цьому. Історична будівля, де була розміщена лабораторія, зараз має такий вигляд. Доживав віку Анастасій Єгорович у Лубнах, його будинок знесено і на цьому місці зараз знаходиться магазин «Будмакс» по вулиці Монастирській.
Помер професор у грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року, похований на цвинтарі, який знаходиться на вулиці Сірика. Із тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки у колгоспі імені Жданова у селі Солониця була запроваджена премія імені Зайкевича в розмірі п'ятсот рублів. Гроші ділилися на кількість номінантів. Всього премії було удостоєно сорок дві людини. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року відкрито меморіальну дошку на честь вченого, яка знаходиться на Солоницькому будинку культури. Перша меморіальна дошка з ім'ям Зайкевича з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на фасаді головного корпусу Полтавської сільськогосподарської дослідної станції імені Вавилова. Також в Опішні у дві тисячі вісімнадцятому році відкрили меморіальну дошку на честь внеску вченого у розвиток національної керамології. Анастасій Єгорович став одним із фундаторів Миргородського керамічного технікуму. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році сприяв відкриттю сільськогосподарської школи, яка трансформувалася у Лубенський лісотехнічний коледж. Обидва навчальні заклади функціонують і зараз. Основні наукові праці Зайкевича присвячені буряківництву, організації дослідних полів, агрохімічним засадам землеробства, вирощуванню пшениці, м'яти, тютюну, а також тваринництву, бджільництву та гончарству. Варто зазначити, що Анастасій Єгорович був навдивовижу різносторонньою особистістю. Захоплювався етнографією, записував народні пісні Лубенщини для Миколи Лисенка. Добре знав і пропагував творчість Тараса Шевченка. Досліджував гончарні промисли, зібрав першу колекцію опішнянської кераміки, за якою підготував альбом українського орнаменту. Анастасій Єгорович Зайкевич – людина, яка причетна до багатьох подій, що відбувалися на Лубенщині. Його наукова спадщина та внесок, які актуальні й дотепер, не повинні забуватися і мають розвиватися наступними поколіннями науковців.